Покажемо досягнення наші за двадцять третій двадцять четвертий рік.
Ми проаналізували ті проблеми і виклики, які, з якими стикалась наша команда.
Просто у людей були ідеї, але як їх втілити?
Що у нас специфічна програма підтримки, грошова грант, і на цей результат працює вся вісімдесят відсотків має бути успішна діяльність.
Дякую від щирого серця.
Вам також успішної діяльності.
Як птаха два крила, е, які дають їм можливість е, порхати ввись, да? Так і ви нам надали оці два гранти, які дали нам можливість піднятися. Піднятися і розвиватися. І